Привіт усім, друзі! З вами знову я, doctorjuta, на нашому каналі знову нове відео. <laughs> І це знову не Майнкрафт. Так, сьогодні в нас буде вечір продовження виживача, zombie-апокаліпсису і інших неприємностей, пов'язаних з грядущим кінцем світу. Можливо, він буде, можливо, ні. Але в будь-якому випадку в нас сьогодні вечір нової забавки, тобто сьогодні такий вечір прем'єра. Забавка, знову ж таки, на стадії бета, знову ж таки, інді-гра. Ну, все як стандартно на нашому каналі, нічого нового. В принципі, ви все знаєте, ми не граємо в модні ігри, які розробляють круті компанії. Ми граємо в таке от, так сказати, в такі от маргінальні продукти, які розробляються і перебувають на якомусь такому віддаленні від основного мейнстріму, від течії. Але в будь-якому випадку сьогодні в нас вечір Neo Scavenger. Знову ж таки, гра про zombie. Що говорити? Гру я знайшов цілком випадково на одному форумі. Зразу вона мене зацікавила, зокрема навіть тим, що гра написана на флеші, тобто для її гри потрібен Adobe Flash Player як мінімум 10-ї версії. Я думаю, що в принципі він в кожного є. І це вже якби спрощує роботу з цією програмою, тому що вона справді запуститься, по-моєму, на будь-якому комп'ютері, який тільки існує в сьогоднішній час. Гра доволі схожа на calaclysm. Щоправда, з набагато кращою графікою, але з меншою реалізацією функціоналу. Тому що тут нема такого, як в calaclysm, тут не можна поки що нічого будувати, нічого створювати, там, обкопувати себе ровами і обставляти себе стінами. Але атмосфера гри справді вражає. І ми сьогодні зараз, тобто зараз ми в цьому переконаємося. Ну, тут стандартне меню, тобто ви завантажуєте гру, відкриваєте, ніяких наворотів, навіть, замітьте, немає меню налаштування, єдине налаштування — кнопка звуку, який я вимкнув, хоча насправді навіть якби його вімкнув, вам би цей звук не чувся, тому що я записую Virtual Dub, Fraps не хочу записувати флеш, ну і біз з ним, Virtual Dub, я сподіваюся, справиться з цим. Ось збоку іконка самої компанії, яка її розробляє, bluebottlegames. І щоб довго не зациклюватись на цих всіх нюансах, давайте натиснемо кнопку Play. Я її грав спершу на Linux. Все
Сподіваюсь, тут не буде ніяких проблем і все буде добре. Так, тут меню створення персонажу. Знову ж таки, згадуємо calaclysm, дещо є схоже. Ось тут є позитивні трейти, негативні трейти. І ми можемо вибрати ось 4 позитивні якби трейти без додавання негативних. Я виберу таку, як би сказати, непробивну комбінацію, яку ми знайшли з одними форумчанами, яка в цій грі працює. Це Melee Combat, по-моєму, атлетика,
Що ще там було? Touch, по-моєму, і Medic або Hiking. А, ні, Strong, Strong, стопудово. Touch, Strong, Athletic, Mill. По-моєму, це було таке саме комбінація. Я не буду додавати негативні стати, біс з ними. Натиснемо Confirm.
Чи не сама гра, до речі, чомусь в мене трошки підвисає. Дуже цікаво, чому. Тут, типу, слізлива історія, що ми одного разу прокидаємося в такій от полу напівзакинутій лабораторії, все розбито навколо, ми нічого не знаємо, не можемо, верніше, сказати, що з нами трапилося. І одразу поглянемо на меню гри. Збоку є наші параметри, тут є купу різних індикаторів, до кінця яких я ще не розумію. Я знаю, що Well-fed – це ситість, Well-hydrated – це якби спрага, Well-rested – це наша втома, Unburdened – не знаю, що це таке, Comfortable – це, ну, комфорт, зрозуміло, Outdoor Team – теж не знаю, що таке, і Unhurt – це насправді, якщо я не помиляюсь, рівень нашої здоров'я. Ну, це показник, в принципі, здоров'я. І гроші 0,0, нас поки що немає взагалі грошей. Тут два поля внизу, поле, перше поле – це поле якби предметів і функцій, які ми можемо виконати. Тут, наприклад, бачимо, що ми можемо стрибнути в вікно, і ми можемо використати три наші трейти: силу, meal і athletic. Насправді, я теж так, якби, тільки в цьому саме меню, саме в цій точці, в цій катакомбі стартовій бачив, що в цьому взагалі віконці з'являлися трейти, але на біс давайте візьмемо Strong. Бачите, ми його натиснули, він з'явився в цьому віконці, і тепер ми можемо натиснути Confirm, подивимося, що вийде. З'являється якийсь епічний чувак, перевертень, тут багато тексту, але я не читав його, але знаю, що цей чого вам не зробить. І нам відкриваються дві нові якісь штучки. Давай натиснемо цю. Нічого не змінилось, відповідно, ми нічого не отримали. Тут багато тексту, який можна читати і це все вникати. Мені влом. Врешті давайте вибиратися звідси, ну, щоб почати безпосередньо гру, тому що насправді це все, що ми бачили, це було так, заставочка. Так, тут нам ознайомлювальна стаття, ми це не будемо читати. І ось, як бачимо, відкривається перша мапа. Одразу в мене особисто зринає спогади з цивілізації чомусь, отакі гексагонне поле ігрове. Ось нас персонаж посередині, ось оця
Cryo Facility, звідки ми вибралися. Тут якісь ялинки, озеро, он горбочок, на якому ящичок стоїть. До речі, цей ящичок означає, що на цьому місці є якийсь лут. І туди ми можемо піти, що ми зараз зробимо. Натиснули, пішли. І якщо ми натиснемо на цього персонажа, на кнопочку,
На землі. Ну і в принципі можемо бачити нашого персонажа. Як бачимо, у нас нічого абсолютно немає, крім якогось медальйону, який я не знаю, навіщо ми з собою. Він в кожного персонажа стартового халату, який ми не можемо, здається, зняти. Чи можемо? Можемо зняти халат, вдінемо його назад, щоб було тепліше. Так, тут якісь, я так розумію, це мотки всякого непотребу, типу гілляки і тканини. Річка, ну тобто ми не спраглі, ми можемо далі продовжувати. Перейдемо в поле Show Main Map. Що ж, давайте рухатись далі кудись. Бачимо, ці червоні позначки означають, що ми залишаємо після себе сліди. Так, все, наші ходи закінчилися. Можна натиснути, ну, скільки ми зробили ходів? Раз, два, три, чотири. Чотири ходи. В принципі, враховуючи, що ми в перший хід залізли на гору, а це, напевно, якийсь там подвоєний хід, ми могли зробити 5 ходів. Ну, біз ним натиснемо End Turn, закінчити хід. Так, нічого не видно. Походу, це ще тільки сутінки. Вечір мається на увазі, тому що я знаю, що в ідеалі мало бути більший огляд би мапи. Рухаємося далі кудись. Not enough. Так, ми закінчились ходи ще раз. О, тепер якби сонце встало вже повністю, у нас збільшився огляд території. Підемо сюди вверх. О, і ми бачимо першу хатку в лісі. Давайте зайдемо до цієї хатки. Пропустимо ще один хід. Пробілом, до речі, можна. О, дощ почався. Тут, до речі, ще якісь руїни з'явилися. І тепер, якщо ми натиснемо, до речі, в цей момент клавішу E англійською, A, ми можемо якби обслідувати, вивчити ці руїни. Ось знову у нас є дві функції, з'являються. Ми можемо втекти, або ми можемо дослідити цей будиночок в лісі. Давайте його дослідимо. Тут наші шанси. Шанс на те, що ми знайдемо якийсь лут, в принципі, 50 на 50. Безпека. Тобто є якийсь невеликий відсоток, десь приблизно 15%, що нам хтось трапиться і нас будуть непереливки. Sneak, я так розумію, це скритність наша. Ну, 50 на 50. Окей. Що, давайте додамо ще силу, лут. А, так. От якщо ми додамо сюди ще оцей skill, strong наш, то наш лут, тобто ймовірність того, що ми щось знайдемо, збільшується майже до 100. Safety ще трошки зменшується, зато Sneak збільшується. Окей. І що? <laughs> Ми щось знайшли. Зараз. Так, і на нас ніхто не напав, це прекрасно. Передусім ми знайшли чоботи. Як бачимо, кожен предмет має три позиції. Value – це його вартість, Condition – це його стан. От, наприклад, саме в цього черевика стан 24,4% зі 100, тобто це вже такі черевики, і його вага 1 кг. Так, подивимося на два інші черевики, 66, стан 38. Добре, ми візьмемо ці черевики двоє, одягнемо. Так, дві футболки.
65 і 86. Окей, вдягнемо цю футболку. А це так джинси. Тут 9 взагалі порвані вже майже. Ну, візьмемо тут 37 джинси. За халатом не видно 89 і 76. Курточка 89 вдіваємо. Так, все, ми менш-більш прибралися. Шкода, що немає рюкзака, зате є патрони. Патрони ми обов'язково візьмемо в якусь кишеньку. Візьмемо гвинтівку і перетягнемо патрони. А, ми не можемо. А, так, ми не можемо, тому що треба вибрати Click to Move меню і перетягнути, куди ці патрони стрибнули. Так, а куди стрибнули патрони? Чому я їх не можу знайти? Патрони. Цікаво. Справді, десь вони в мене пропали. А ну ще раз. Ну, в грі є баги. А, ми не на патрони клікнули, ми клікнули на джинси, і джинси знялися, а патрони в сумці джинсів. В кишені джинсів, перепрошую. Візьмемо ці патрони і перетягнемо їх в гвинтівку. Є, ми зарядили гвинтівку, у нас один набой, набій, чи як назвати. Давайте ще візьмемо собі лікарство. Хоча воно не дуже дороге, але на всяк випадок. І це візьмемо лікарство. Дві пачки, що це таке? Крекерів? Окей. І, в принципі, і дві газетки. До речі, отакі от, тут є два типи газет. Є отака велика газетка, яка займає доволі багато полів, і є така маленька газетка, верніше не газетка, а шматок паперу. На отаких маленьких шматках паперу написані різні рецепти. Якщо я, наприклад, візьму їх в руки, то ми вивчимо два рецепти. Насправді, сам персонаж ці рецепти знає вже давно, просто гравець їх не знає. Якщо відкрити віки, то можна оці штуки не додати і самому крафтити ці рецепти. Я їх викину одразу, щоб їх не носити з собою. Більше, насправді, тут нічого цікавого немає. О, можна взяти з собою в іншу руку пакет. Я сказав взяти в руку, а не кинути в кишеню пакет. Оця маленька фігнюшка — це пакет. Отак. А цікаво, на місце рюкзака теж. О, на місце рюкзака теж підходить, і в нас з'являється таке ще невеличке поле для ресурсів. Туди ми можемо кинути, наприклад, приціл до гвинтівки. Ні, давайте приціл не кинемо, тому що я не знаю, як ним користуватися нормально. Там треба якісь болти знаходити. Я їх ніколи ще стільки граю не знаходив. Краще кинемо в руку бінокль. Але бінокль вже геть подоставший. Так, пляшку, навіщо я пляшку взяв? Пляшку треба викинути. Каструльку краще візьмемо з собою. От. І все, більше ми нічого з собою не беремо. Виходимо з цього меню. <coughs> Перепрошую. Ну, давайте підемо на ці руїни, подивимося, що тут є.
Так, нам хороше таке цікаве меню, яке повідомляє, що от ми дійшли до руїн. І давайте пробіжимось цими руїнами. Використаємо, звичайно, Skill Strong. Ну. О, ми знову щось знайшли, і, по-моєму, на нас хтось напав. Так, на нас напав бандит, і в нього є гвинтівка. На нас бандитами не злякати, ми виберемо залякати бандита. І бандит втік, це прекрасно. Так, оглянемо територію, що тут знову немає рюкзака, що дуже погано, тому що рюкзак, в принципі, потрібен. Зате є... Так, є ножиці. Ножиці ми візьмемо в кишеньку. Кілька пляшок є, але в них немає нічого цікавого. До речі, є айпади, але в них немає поки що функціоналу. От, є оці дорогі лікарства. Чи ні? Чи це... Ні, це не дорогі, це ж такі собі. Є ще дорожчі. А ось оці білі, вони найдорожчі лікарства. Білі ми візьмемо. Також ми візьмемо запальничку, ось вона. Є. Ми не взяли лікарство. Кетчуп. Його можна їсти. Так, запальничку ми теж, до речі, не взяли. І тут є тесак. Але я не маю куди взяти тесак, тому ми поки що на нього заб'ємо болт. Є відмички, теж заб'ємо болт. Ну, нам треба рюкзак, тому що тут без шансів. Так, в місто. Ой, тут бандитів забагато, треба звідси відійти. Трошки. Давайте сюди підемо. До речі, ще один будинок, але ми його пропустимо. Так, я б хотів, щоб дощ перестав падати. Сюди, сюди. Що, зайти в місто? Ні, не зайдемо в місто, йдемо далі. Ще один хід. Десь зараз скоро почне вечоріти. О, давайте все місто забіжимо і пробіжимось по ньому. Що тут у нас є? Тут у нас всього-навсього якийсь гараж непонятний, в якому майже нема луту. No useful things found, тобто ми нічого цікавого не знайшли, йдемо далі. А, хід закінчився. Блін, чувак, досить. Тобто, не чувак, дощ, досить падати. Там ще якесь місто покинуте. Нічого цікавого. Ну, давайте забіжимо на цю. О, там є. От я найбільше люблю це будинки в лісі. Отакі от. Так, ми якраз добіжимо, і у нас закінчиться хід. Так, закінчився хід. Давай подивимося, що тут є. Ну, тут знову ж таки нічого особливого.
<laughs> У нас вийшла невеличка заминка. Справа в тому, що Virtual Dub, зрозуміло, це не Fraps, це не ця програма, на яку <laughs> можна покластись на всі 100%, тому довелось частково переписати відео. На жаль, звук записався з деякими проблемами. Я просто переграв момент до цього саме першої ночі.
В мене тут трошки по-іншому все є, тобто Я не знаю, от я щойно знайшов рушницю, в мене немає рюкзака, тому я вирішив зупинитися на цьому місці, на якому я знайшов оці всі речі. Тут є гвинтівка, до речі, доволі непогана. Щоправда, немає до неї патронів. Є лікарство, є одяг. О, до речі, я без черевиків ходжу. Давайте вдінемо ці черевики. Виберемо якісь такі кращі. У мене в руках тесак, ще є ломик. Це прекрасно. Кишені в мене порожні. Тут є баночки з їжею, порожні баночки, лікарства, крекери, каструля і є запальничка. Це найголовніше. Цю ніч ми не проведемо під відкритим небом. Давайте скрафтимо дрова. Є дрова. І в нас закінчились ходи, доведеться пропустити ще один хід. Так, на нас хоче напасти якийсь бандит. Бандит, я знаю, що ти там є. Бандита не видно, треба його знайти. Все, бандит, прийшло?
Ну, давайте займемось нашим багаттям.
Одна гілочка. Трошки хмизу. І запальничка. Є. Можна робити багаття, багаття зроблено. Заберемо. О, до речі, рюкзак. Тю, а де він взявся? Або я так протупив, або це щойно бандит скинув цей рюкзак. Вдягнемо на себе рюкзак, але поки що ми в нього нічого не будемо закидувати. Так, пакет. А в рюкзаку є пакет і в ньому три пляшки. <laughs> Цікаво. Викинемо це все. Так, що я хотів? Ага, я хотів переночувати. Клавіша R англійська — це наш табір. Давайте його облаштуємо. Закинемо сюди вогонь, закинемо сюди спальник. Це спальник, він доволі великий. В цій грі можна знайти набагато прикольніший спальник, але зрозуміло, що не на цій стадії. І натиснемо клавішу Sleep. Підемо спати. І на
Квестових повідомлень, що наш гравець помітив на небі якесь зарево, і це, напевно, вогні міста. Це справді вогні міста. Я підговорив. Так, тут незрозуміла заставка. Так, герой заснув. Багаття погасло. А ні, ще, до речі, не погасло. Давайте підкинемо в нього дрова.
Так, візьмемо якусь паличку, наприклад, оцю, і підкинемо в вогонь. Нема цих ходів. Ну окей. Тоді просто відпочинемо. Багаття, напевно, погасне. Так, багаття погасло, он лишився тільки попіл. Ну, нічого не зробиш. Давайте ми ще раз натиснемо Rest Heal, щоб дочекати.
Так, на нас знову щось нападає. Цікаво, що це?
Так, що це таке? Бо якщо це перевертень, то <laughs> це, здається, перевертень. Ну, давайте будемо пробувати тікати. Тікай, друже мій, але я бачу, що ти вже не виживеш, тому що тобі капець. Я підозрюю, що це на нас напав перевертень. Так, це перевертень. Ну окей, я натисну автобій. Ну, одним словом, це третій негативний персонаж, верніше, якби третій ворог в цій грі. Перших двох ми вже бачили, це рейдери і шукачі здобичі, тобто сталкери, вони якось тут по-іншому трошки називаються. А третій це якраз є оцей, нам його не покажуть, тому що ми його не бачимо, це була ніч, він на нас напав вночі. Але це був третій негативний персонаж, як боротися з яким, я поки що не знаю. Тому що насправді оцей білд, що ми вибрали з самого початку гри, мається на увазі оці, якби, набір статів, він і дуже добре підходить для боротьби з двома першими типами ворогів, тобто з збирачами всяких там сталкерами, верніше, і з рейдерами немає жодних проблем, можна навіть звичайним тесаком в руці розібратися з будь-яким пересічним рейдером, а от з перевертнями наразі не знаємо як, не знаю, верніше, як битися. Що ж до цього, що далі робити в цій грі? Насправді, оце заставку, що ми бачили, зарево цього міста, тобто ми можемо піти до цього міста, розкажу вам по секрету, що якщо відкрити мапу на клавіші М, я не знаю, що я відкривав вже, то це місто завжди буде в цій версії гри в нижньому правому куті, тобто можна одразу початку гри рухатися в цей кутик і дійти до цього міста. В цьому місті є торговець, з яким можна торгувати і купити в нього пару прикольних ништяків, типу приладу нічного бачення, патрони, по-моєму, ще якісь модулі медичні можна в нього купувати. Ну, але такі, небагато, скажімо так. В грі теж можна ці штуки знайти, типу там навіть візочка чи спальника з компресним мішком, тобто такого компактного спальника. Ці всі штуки можна знайти в грі. Окрім того, в місті є пункт перепуску, через який вас не пустять, тому що в місті епідемія, і щоб врятувати її, вам потрібно піти до якогось чорного чи забутого озера і принести звідти контейнери чи з ліками, чи з якоюсь хімією. Ну, одним словом, точка цього озера чорного так само в місті завжди, на цій мапі, верніше, завжди фіксована в цій версії гри. Це чорне озеро можна знайти одразу, так само не доходячи до міста. Воно так приблизно по центру мапи. Дійшовши до цього міста, ви можете забрати цей контейнер, віднести назад в місто, і вас все одно не пустять в це саме місто, тому що <laughs> насправді в цій версії гри місто ще не допрацьоване, і на цьому квест закінчується. Тому що наразі? Наразі підведемо підсумок. Гра доволі прикольна, вона атмосферна. Вона не дотягує до катаклізму по геймплею, по розміру мапи, тому що все-таки в катаклізмі мапа, вона, в принципі, безкінечна, вона дуже велика, набагато більше можливостей відігравання, різних ролей.
Але на цій мапі, але на цій грі, вірніше, все-таки краща є графіка, вона така менш більш зрозуміліша, немає такого ускладнення, як в calaclysm з NC-графікою. І якщо розробники не заб'ють на неї, дороблять квестову лінію до кінця, дороблять саме модель виживання, саме цей механізм, то це буде справді прикольна гра. Чого ми насправді й обіцяємо і якби бажаємо розробникам, щоб вони на неї не забивали. Посилання на гру буде під відео. Це був Neo Scavenger, з вами був doctorjuta. Всього вам найкращого. Грайте Майнкрафт, інді-ігри, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, бувайте!